Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент з полуничкою і брудними руками. Чому брудними? Тому що займаємось зараз упаковкою розсади, виконуємо замовлення з самого ранку. Сьогодні хотів розповісти вам про систему, як я вигадав швидко, і щоб не бігати на город, може комусь із блогерів, тим, хто займається розсадою, така система також буде корисна, або ви вже її використовуєте, напишіть свою думку у коментарях під цим відео нижче. Приємного перегляду. Замовлення потроху виконую. Бачите, таке у мене робоче місце тут. Ось це все, що сьогодні поїде. Балон використовую для змочування розсади, коли в тканину замотую, щоб була волога. Отож, бо щодо методу, який я анонсував в началі відео. Дивіться, я роблю так, спершу ось всі мої замовлення, які я сьогодні зберу. Ну, тут небагато, п'ять чоловік. Але, ну, скажімо так, великий асортимент, тому довго збирати. Ще плюс, хто просить витягнути розсаду, хто просить в стакані лишити, ну то вже таке другорядне. Дивіться, я спочатку виписую собі усі сорти на замовлення, які сьогодні поїдуть, і загальну їх кількість. От, наприклад, Мальвіни двадцять, Магнуса тридцять п'ять, Сандри чотири, Чамороторуся тридцять шість і, і так далі. Всього сто дев'яносто три штуки виходить. Е, йду їх збирати по сортах. Ось дивіться, до прикладу, це у нас кама буде. Ось отут у мене рівно тридцять одна штука. Оце ось, до прикладу, Магнус. А, ні, я перепрошую, бріла. Бачите, все підписано, щоб не заплутатись. Отут тільки бріла, тридцять штук. Гарна бріла. Частина була в касеті. Дивіться, яка касетка гарна. Перша партія касетної розсади. Бріла, ну, шикарнюща. Собі таку насадимо. Ну, знаєте, як сапожник без сапог, да? Ось така бріла поїде до своїх замовників, он корінець. Ось тут далі Магнус. Там також гарненький. Отут далі. Ну, в общем, суть до чого зводиться, що я спочатку загальну кількість збираю. Чамора. Гарна чамора також. Дивіться, яка розетка. Листочок чистий. Ну, на чаморі в цьому році трохи є плямистість, бо це такий сорт, що підтверджений плямистості листя. А так, здебільшого, саджанці дуже гарні, красиві. Здебільшого суть методу зводиться до того, що я все збираю, спочатку приношу в одну місце під навіс у нас тут. От, і потім вже зараз буду дивитись по замовленням, кому витягуємо, кому залишаємо, кому ще хімію додаємо до замовлення і так далі.
Так, ось помітки роблю стосовно оплати, щоб все було чітко, все перепровіряється двічі, помилка, ну, мінімальна. Дивіться, яка красива біла коробочка. Поїде на, не буду розголошувати власника, поїде в Київську область, місто Біла Церква. Власник здогадається, напевно. Напишіть, будь ласка, як приїхав ваш пізній сорт. Ну що, ось так показав, як працюю з таким методом. Зазвичай раніше я не відділяв кущі від материнського куща до того моменту, поки вже не збираю безпосередньо посилку і не відправиться вона в цей день. От. Зазвичай росте все на плантаціях, на ділянці, потім вже в момент збору йду і окремо по кожній людині, по кожному замовнику збираю кількість і вид розсади, яку ви замовили. Ну, а цьогоріч спробував ось так зробити, побачив, наскільки буде швидше. Ну, я думаю, що звичайно буде швидше, тому що не потрібно бігати по кожному замовнику, збирати окрему партію, це все час. І до того ж, деяка розсада ще росте, потрібно її передивитись, переглянути, витрачається час. Так, забрав загальну ось кучу, да, скажімо так, ось цю кількість, і зараз займуся пакуванням. Отож, бо, друзі, не хвилюйтесь, все записано, чекайте, ще весь серпень будемо відсилати, ще раніше приймав від п'яти штук, ну зараз трішки змінилося правило від десяти, тому що дуже багато, ось люди замовили, наприклад, дванадцять сортів по п'ять штук, це я тільки дві години збираю це замовлення, поки підеш, поки наріжеш, поки витягнеш його, замотаєш, упакуєш, підпишеш, все це час, а роботи багато, ще окрім полуниці є приватне життя, є робота по дому і таке інше, ремонт і все остальне. На цьому в мене все для вас. Дякую, що дивитесь, ставте ваші лайки, не скупіться на лайки, бо щось останнім часом поганенько. Покажіть у цьому відео, що ви справді дивитесь, поставте багато лайків, напишіть багато коментарів і зробіть репости друзям, будь-кому, знайомим. Може хто за, за, може хто забажає ще придбати полуницю. Сорти гарні, ви ж бачите, по чому полуниця в цьому році на ринку, а на наступний вона ще буде дорожча. Тому робіть правильний вибір, інвестуйте в майбутнє за допомогою розсади. Звичайно, можна інвестувати по-іншому, купляти золото в злитках, ну але це вже таке, то, то вже потрібно доходи, щоб були на досить високому рівні, щоб золото купляти. Ну, а поки купляйте розсаду. От що я вам можу запропонувати на цьому етапі. На моєму фоні часник сушиться, колоритно так досить. Ну що, друзі, всім до, до побачення, гарного дня, на зв'язочку. Працюємо далі, бережіть себе і Україну, па-па. Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом.
Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Facebook, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!